П'ятниця – останній день робочого тижня. За кілька секунд дивіться у випуску. Своє професійне свято відзначають працівники соціальної сфери. Потягом з Кременчука до Києва тепер можна дістатися за 9 годин та якої думки правоохоронці щодо муніципальної поліції. Сьогодні своє професійне свято відзначають працівники соціальної сфери України. Ці професіонали щодня забезпечують соціальний захист, працевлаштування і зайнятість населення, психічне здоров'я та соціальну адаптацію. У Кременчуці соціальних працівників урочисто привітали у міському палаці культури.
З нагоди Дня працівників соціальної сфери України у холі міського палацу культури організували яскраву самобутню виставку доробок, виготовлених руками винуватців свята. Ляльку-мотанку «Козачок» презентували міському голові Віталію Малецькому.
От лица нашего творческого коллектива, ну, от себя лично, я это сделала лично для вас. Он ждал вашего приезда в центр реабилитации.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ну, мы его привезли сегодня сюда вам.
Дякую щиро за такий подарунок, дуже гарний. Насправді, ваше мистецтво, воно додає енергії, додає позитиву. Ну і взагалі це дійсно українські традиції.
Сьогодні у великій залі зібралися справжні професіонали. Робота соцпрацівника по сили не кожному. Перш за все, вони мають бути людяними та готовими допомогти всім, хто потребує участі та співчуття. За словами мера, у соціальної сфери жіноче обличчя.
Це свято жінок, які є берегинями вдома і які своє добро, своє тепло, своє піклування про людей несуть в цей світ і на своїй роботі. Чоловіки не витримують. Це не тому, що ми слабкі, це тому, що ви сильні насправді. І коли ми разом працюємо з вами, працюємо поруч з вами, ми відчуваємо силу, енергетику, той позитив, який ви несете. І ми вам щиро вдячні за те, що ви робите свою щоденну працю.
Зі сцени на адресу соцпрацівників Кременчука лунали добрі слова вдячності за нелегку, але гуманну працю. Кращих з кращих відзначили почесними грамотами. У кременчуцьких закладах соціальної сфери працює понад 600 працівників. Властиві їм якості – самовіддане служіння справі, людяність, чуйність винагороджуються вдячністю тисяч кременчужан, яким ці фахівці допомагають долати життєві труднощі. Колег зі святом вітали і самі соцробітники.
Хочу привітати всіх своїх колег з професійним святом Днем працівника соціальної сфери, побажати наснаги, терпіння, здоров'я і витримки в нашій нелегкій справі.
Шановні колеги, хочу привітати вас зі святом працівників соціальної сфери, побажати вам міцного здоров'я, здоров'я в ваших родинах, сім'ях.
Колектив Кременчуцьких новин приєднується до вітань. Хай невичерпною буде чиста криниця ваших душ. Будь-яка справа йде на лад, ніколи не опускаються руки, а вас завжди супроводжують милосердя, доброта та спроможність бути корисним людям.
Впродовж теми доречним подарунком до професійного свята соцпрацівників, колективу та підопічним Крюківського терцентру стало спорудження сучасної котельні та модернізація системи опалення у закладі. Запровадити енергоефективні заходи вдалося завдяки державному фінансуванню, яке із фонду регіонального розвитку для міста вибив народний депутат Юрій Шаповалов. Які роботи вже проведені, а які плануються, дізнаєтесь із наступного сюжету.
У Крюківському терцентрі обслуговується понад 5 тисяч пенсіонерів, інвалідів, одиноких громадян. Установа надає широкий спектр соціально-реабілітаційних послуг від лікувальної фізкультури до навчання в університеті третього віку. Втім, останні кілька років у зимовий період температура у приміщеннях ледь сягала 15 градусів.
В період сильних морозів було не просто холодно, а дуже холодно.
Было очень холодно, все замерзали, пациентам было очень большие неудобства, потому что раздеться, сделать процедуры было очень холодно. Многие отказывались из-за этого.
Проблему терцентру вирішили оперативно. Із 17 мільйонів гривень, які народному депутату Юрію Шаповалову вдалося залучити із держбюджету на розвиток інфраструктури міста, майже 800 тисяч виділили терцентру. Півмільйона з них спрямували для спорудження власної котельні. Роботи вже завершено, котли функціонують на повну потужність.
На данном объекте мы демонтировали часть ветхого здания, построили, привезли сюда блок-комнату под котельную мини, установили всю систему дымоходов, как бы полностью капитальный ремонт сделали. Отремонтировали крышу, фасад здания подправили, ну и, соответственно, газоснабжение полностью сделали.
Другий етап відновлення системи опалення розпочнеться днями. Більше 300 тисяч спрямують додатково на завершення комплексу реконструкції теплопостачальної системи терцентру.
Ми отримали кошти і ще на продовження реконструкції системи опалення, це на заміну радіаторів і труб. Чекаємо ці кошти, наскільки я знаю, вони вже в нашому місті. І ми завдячуємо цьому нашому народному депутату Юрію Анатолійовичу, який колосальну суму привіз до нашого Кременчука.
Сучасна газова котельна дає можливість не лише якісно обігрівати приміщення, але й раціонально використовувати енергоресурси. Ефект вже відчули відвідувачі терцентру, для яких, власне, і створювалися комфортні умови.
В прошлом году у нас мы сидели в одежде, в шубе, в пальто. А сейчас, вы видите, я уже раздета. Сейчас у нас комфорт.
Працювати в теплі зручніше і фахівцям терцентру.
Очень мы благодарны. Пациенты сейчас ходят, занимаются, могут раздеться и заниматься ЛФК, массажем. Все благодарны.
Мільйони ж, які завдяки Юрію Шаповалову надійшли із фонду регіонального розвитку до Кременчука, будуть використані і на ремонти та реконструкції інших важливих соціальних об'єктів міста.
Кременчуцькі правоохоронці не проти ідеї створення муніципальної поліції у нашому місті. Про це поліціянти сьогодні повідомили журналістам на прес-конференції, що проходила у Кременчуцькому міськвідділі поліції.
Сьогодні в Кременчуцькому міському відділі поліції підбивали підсумки роботи за останні 10 місяців. Нарада пройшла під керівництвом заступника начальника ГУНП в Полтавській області Руслана Бірюкова. Також на заході були присутні керівник Кременчуцької поліції Олександр Коцар, керівники відділів поліції та особовий склад. Серед актуальних питань – протидія наркозлочинності, виявлення несанкціонованих точок прийому металобрухту і розкриття крадіжок та вуличних злочинів. Опісля цього відбувся виїзний прийом громадян керівництвом поліції області. Із запитаннями про хід розслідування кримінальних проваджень, проханнями допомоги у вирішенні проблем та побажаннями звернулися 10 громадян. Також сьогодні пройшла прес-конференція, на якій правоохоронці зустрілися з журналістами та підбили підсумки роботи за останній місяць.
Я хочу отметить в положительную сторону. Впервые за долгое время Кременчугский отдел полиции раскрыл подавляющее большинство преступлений. 140 преступлений раскрыто. То есть и это показало то, что идет положительная динамика. Мы увеличиваем процент раскрытия. У нас впервые за этот месяц снизилась тенденция и динамика уличной преступности в Кременчуге.
Також поліціянти хочуть підвищити рівень довіри громадян шляхом розміщення на бігбордах фотографій дільничих поліцейських.
Давайте сделаем бигборды с изображением участкового в тех микрорайонах, где они работают. На сайте люди могут, бабушки эти не видеть.
Ну, давайте так.
А вот сделать большие бигборды в микрорайонах, чтобы человек видел фотографию, видел мобильный телефон и круглосуточно мог по нему набрать участкового. Это очень важно.
І одним з найактуальніших питань було відношення стражів закону до ідеї створення в Кременчуці муніципальної поліції.
Все, кто будет помогать полиции, все, все потрібні. Такой опыт уже есть в Одессе. Насколько я знаю, там есть муниципальная полиция. Это же дополнительные патрули. Это совместное патрулирование улиц, совместная охрана общественного порядка на улицах и в дневное, и в ночное время. То есть это дополнительный резерв, скажем так, для спокойствия кременчужан.
Що, де, коли? Гра для найкмітливіших інтелектуалів відбулася вчора у територіальному центрі. Учасники турніру – студенти професійно-технічних училищ, члени оздоровчого клубу для інвалідів «Арокі» та команда «Стимул» з Горішніх Плавнів. Найцінніші скарби людей у них же під ногами, переконана голова оздоровчого клубу «Арокі» Ольга Бринчик.
Я просто хочу вам напомнить, что за окном последний месяц осени. Очень красивый. Найдите время и попробуйте погуляйте по лесу, послушайте, как под ногами шуршат последние отголоски лета. Посмотрите на яркие краски.
Помилувавшись та насолодившись різнобарвними осінніми пейзажами, учасники турніру взялися обдумувати та надавати відповіді на запитання. Цього дня на півфінал завітали і почесні гості, які, до речі, вже стали постійними на таких змаганнях.
Вам усім я хочу також подякувати за те, що ви знаходите час і можливості Займатися іще і от такою діяльністю. Вона є і корисна, тому що це інтелектуальний розвиток. Вона є корисна в плані спілкування, тому що є можливість зустрітися, обмінятися думками, новинами і просто поспілкуватися, відчути підтримку один одного.
Запровадив разом з міською владою декілька програм. Це пандуси, вже я знаю, тут люди є, яким встановили ці пандуси. Також було закуплено два сходолази, які ми презентуємо разом з мером Віталієм Малецьким. Хочемо купити пристосування для басейну, для безпечного завантаження в басейн.
Гравці «Що, де, коли» мають широкий світогляд і цікавляться досягненнями суспільства, тож вміють швидко та оригінально мислити і як результат надавати правильні та своєчасні відповіді на запитання. З 4 листопада потягом Кременчук-Київ доведеться їхати 9 годин. Стільки ж часу потрібно витратити, аби дістатися до Кременчука з Києва. Нагадаємо, раніше дорога займала трохи більше, ніж 5 годин. Як городяни відреагували на новий графік поїзду, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Відтепер, щоб дістатися до Києва потягом, потрібно їхати аж 9 годин. За новим графіком поїзд відправляється з Кременчука вночі в 00:50 хвилин, а в столицю прибуває о 9 годині ранку. За даними Укрзалізниці, поїзд Кременчук-Київ, який вирушив сьогодні за новим розкладом, був напівпорожнім. Із можливих 260 місць пасажири зайняли 101. Кременчужани відзначають, вони не хочуть витрачати стільки часу на дорогу.
Так как я езжу раз в 2 месяца регулярно в Киев, раньше ездила поездом, но 9 часов ехать очень долго, это неудобно, потому придется добираться маршрутками.
Часто езжу с Киева в Кременчуг, с Кременчуга в Киев. Расстояние, в принципе, не такое большое, можно и за 5 часов добраться, было бы неплохо. 9 часов – это очень долго.
Не менше часу потрібно витратити і на зворотній шлях. З Києва потяг відправляється вранці о 10 годині 34 хвилини, а до Кременчука приходить в 19:50. Навіть молодих людей, які їздять по студентським квиткам, новий графік не влаштовує. Відзначають, краще вже переплатити і поїхати іншим транспортом, ніж трястися в поїзді цілих 9 годин.
Я быстрее на электричке доеду. С Кременчуга на Полтаву, с Полтавы на Гребенку, из Гребенки на Киев. В то же самое время получается.
Это очень плохо, то что так долго ждать. Думаю, проще будет поехать на маршрутке в Киев.
З кременчужанами погоджується і мер Кременчука Віталій Малецький. Керівник міста наголосив, міська влада вже працює над вирішенням цієї проблеми.
Ми лист готуємо відповідно і на керівника Укрзалізниці з пропозицією. Просимо переглянути графік і віднайти можливість забезпечення сполучення міста Кременчука з Києвом шляхом щоденного потяга. Ну, можливо, в ньому буде кілька там вагонів, але все одно.
Звернутись до залізничників з проханням повернути більш зручний розклад поїзда можна, надіславши електронного листа на емейл, який ви бачите на екрані, або ж зателефонувати на гарячу лінію Укрзалізниці 0800 50 31 11.
Доброго дня, оператор Людмила слухає вас.
Я хотів би вас попрохати повернути рух потягу Кременчук-Київ, ну, тому що наразі Він буде йти 9,5 години, це дуже-дуже-дуже незручно.
Дякуємо за дзвіночок. Я вашу пропозицію оставлю.
А чи дослухаються до кременчужан працівники Укрзалізниці, дізнаємось незабаром.
Кременчук – місто, де живуть щиросердні люди. В цьому журналісти Кременчуцьких новин переконалися на власні очі, коли сьогодні завітали до Придніпровського парку. Подробиці вже за мить у нашому наступному матеріалі.
Як і всьому живому, птахам потрібно щось їсти. Але взимку цим дзвінким дзьобикам не дуже легко знайти собі харч. Кременчужани підгодовують пташок і роблять різноманітні годівнички. І у зв'язку з наближенням зими це надзвичайно доречно. З першим снігом знайти харч братам нашим меншим все складніше, але незважаючи на хмарну погоду, кременчужани не залишають птахів на призволяще. Сьогодні у Придніпровському парку жителі нашого міста підгодовували пташок та білок.
Белочкам орешки ношу. Это голубям как-то пару этих пачек им семечек, потому что идешь, идешь, потом, о, я вам семечек обещал.
Семечки <laughs> больше всего любят, наверное.
Ну, семечки, я не знаю, мы батон покупаем, батоном кормим. Ну, голуби батоны едят. Белочки, конечно, орешки. Покупаем орешки, вот у нас на недельку уходит килограмма 2 орешка. Удовольствие большое от того, что мы кормим птиц, животных. И вообще соединяемся с природой, ну, получаем позитив очень большой. И им помогаем.
Не відстають від дорослих і діти. Малеча з радістю годує тварин, адже чудово розуміють, що лише завдяки людській допомозі пташки переживуть зиму.
Мы сегодня пришли белочек покормить и птичек, и посмотреть на катеров.
Белочки едят желуди, там, Орехи.
Орехи. А птичка зернышко, они кушает хлеб.
Они зимой умрут, если не дать им кушать.
И им не будет чем кушать.
Питаться.
І ви будете їм допомагати?
Так.
Так.
Надо птичек покармливать, они очень хорошо позамирали. Мне больше всего нравится ворона. Я часто подкармливаю птичек. Птичек надо подкармливать для того, чтобы они следующим летом <clears throat> дарили нам хороший и красивый спев.
Допомагати братам нашим меншим – це дійсно щастя, і ми в цьому переконалися. І які б не були малі крихти від вівсяного печива, вони доставлять багато радості птахам, а птиці зможуть радувати своїм співом вас.
На вихідні погоду синоптики прогнозують хмарну, нічна температура повітря від 0 до плюс 2, денна від плюс 4 до плюс 6. Вдалих вам вихідних, зустрінемось вже у понеділок. Разом з нами дізнавайтесь всі новини Кременчука.